Розвивають заклади освіти та ремонтують гірські дороги. У Яремчанській громаді планують оновити сто кілометрів стратегічних автошляхів, аби екстрені служби могли швидше дістатися до найвіддаленіших хатин. Також серед пріоритетів влади – допомога військовим. Продовжить Тетяна Дадак.
Яремчанська громада – єдина в області, яка утворилася не шляхом об'єднання, а через поділ населених пунктів, що раніше належали до міської ради. Її голова Андрій Мироняк зазначає, такий формат вимагав нових управлінських рішень. Попри виклики, вдалося не лише втримати стабільність, а й збільшити бюджет.
Коли я прийшов, коли фінансисти мені подали дані, і практично бюджет у нашій громаді був сімдесят п'ять мільйонів <clears throat> гривнів, мало бути поступлень у рік. Практично, коли я проаналізував, куди їх можна потратити, то я зрозумів, що на зарплату і на енергоносії, це перша, друга стаття, нам просто не стане цих грошей, щоб заплатити, навіть утримати те, що є. І це був великий виклик. Цей рік ми плануємо, що бюджет, от, наприклад, у нас буде сто вісімдесят мільйонів.
Посадовець додає, важливо створювати умови для того, аби люди залишалися у громаді, а це розбудова освітніх закладів та інфраструктури. Зокрема, щороку планують ремонтувати по двадцять кілометрів доріг.
У нас десь стратегічно це є сто кілометрів доріг треба зробити. За своє управління або перебування я десь зробив тридцять кілометрів доріг. Ну, і в мене бажання є якнайбільше зробити і вкладати в це, бо це є так, як в організмі є судини, так є судини громади.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Яремчанська громада передбачила у бюджеті близько одинадцяти мільйонів гривень на допомогу військовим. Також тут регулярно проводять благодійні аукціони та ярмарки для збору коштів на потреби Збройних сил України.
Це яскравий приклад того, коли громада завдяки своїм видаткам примножує свої доходи, і ці видатки є виправданими. І якщо говорити про дохідну частину, то можемо сміло говорити, що Яремчанська територіальна громада примножила в понад два з половиною рази свої бюджети, не враховуючи те військове П Д Ф О, яке сьогодні йде в, в державний бюджет. Якщо говорити за військове П Д Ф О, то мова йде за близько вісімдесят сім мільйонів гривень, які Яремчанська територіальна громада вже не має на своїх рахунках.
Окрім того, аби підвищити туристичну та економічну привабливість, у Яремчі планують реконструювати міський стадіон. І на це не витрачатимуть жодної гривні з власного бюджету.
Ми розробили цей проект, ми його розробляли довго, десь півтора року, і цей рік ми хочемо його реалізувати.
Питання десь попередньо було шість мільйонів, ну зараз там починаються роботи, воно все змінюється відповідно, воно буде сім чи вісім мільйонів, чи дев'ять мільйонів, але ми ні копійки не потратимо коштів з нашого бюджету. Ці всі кошти будуть підприємців. Нам саме головне, аби був побудований стадіон, і він був красою у нашій громаді, в області і на Україні. Аби тут тренувалися діти, діти, тим більше у нас немає ніяких практично воєнних дій, нема обстрілів, і багато сюди відпочиваючих солдатів їдуть.
За перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року громада вже отримала понад один мільйон гривень туристичного збору. Посадовці кажуть, такий результат дає змогу планувати нові проєкти для розвитку громади.